Сьогодні робимо такі українські, не у всіх областях їх роблять, але в багатьох роблять хрустики, вони називаються, бо вони такі хрусткі розсипаються. І тут не треба багато інгредієнтів. Ось два яйця, трошечки солі, 50 грам горілки на цю порцію, мука і для посипки цукрова пудра. От і все, що треба. Так, яйця розбиваємо і додаємо трошечки солі. Це навіть забагато цієї солі, напевно, чуть-чуть треба. У мене тут трошечки яйця впало, нічого. Отак, капельку солі. І це треба збити все. Ну, вилочкою. Навіть, скажімо, не збити, а перемішати. Так добренько. Ось так. І сюди додаємо горілку 50 грам. Навіть менше, може, в мене там не 50. А тепер будемо додавати муку, скільки вбере. Так, я муку додаю потрошки. І спочатку перемішую там вилочкою чи ложечкою, а потім буду мішати вручну, щоб тісто було таке, як треба. Ось. Зараз ще трошки добавлю, бачите, воно має бути густе і не дуже густе. Ну, таке, щоб можна з нього було робити печеньки, як кажуть, полоски. Ось, бачите, ще треба додати. Ось тепер я замішую, ще домішую руками тісто. Ось так. До потрібної консистенції. Ось така консистенція, щоб його можна було розкатати, зробити полосочки. Ось так. Ось так розділяємо на 4, на 5, у кого як вийде кусочки, і будемо розкатувати його, робити полосочки. Ось так розкатуємо тоненько. Бачите, ще навіть тоньше. Ну, ось так розкатала тоненько. Зараз будемо різати. Я ось отак наріжу. І тепер наріжу отакі довгенькі. Ось так. Можна отак даже.
Ось, щоб у нас були такі. І розріжемо посерединки. Ось. Тепер я колись робила, то я так його перекручувала. Ось такі буде хворостинки. Бачите, просто ось так викрутить ось через дирочку. Ви можете якої хочете форми робити. Оце все ось так. Ось. Ви можете і круглі робити, і квадратні, які вам заманеться. Ну, не знаю. Бачите, довольно легко, от ось так. Воду наливаємо олійки тепер. Так, щоб воно плавало так гарно в олії. Ось так. І будемо жарити. Ну, і я ще пробую ось тут робити, бачите, на папері. Ось в воздушній цій чудо-піці. Побачимо, як вийде. Ну, ось так, коли олійка розгрілася, вкидаємо наші хворостинки. Ось так, ну, вогонь має бути сильніший. Бачите, воно ще не дуже у мене нагрілося. Ось так. І перевертаємо з одного боку на другий. Вони мають бути зарум'янені. Ну, багато хто вже знає, як це робити. Це для тих, хто не знає, я показую. Ну і ось так ми витягуємо на папір наші хворостинки. І я зразу ж посипаю сахарною пудрою, цукровою пудрою. І я хочу ще трошечки видоізмінити, так як тут роблять в Італії, я живу в Італії. Наподобі оцих роблять такі к'якери, називаються, і вони їх ще мукають в шоколад. Або кінчики, або ціліком. Так що я теж хочу попробувати показати вам, як воно буде. Ось такі, дівчатка, хворостинки получаються. Вони такі хрусткі і смачні. Чуєте, як хрумтить? А ось ті, що я робила в духовці воздушній, вони ще дуже як камені такі тверді. Можна без олії, можна просто в духовці так само зробити. От зараз попробую ще шоколадом облити. Тепер я розтоплюю трошки, в мене було шоколаду, розтоплюю, чуть-чуть масла додала і цукру, бо він у мене гіркий чорний. І зараз будемо макати в шоколад. Розтане. Ось якусь частинку я покрила шоколадом. Не цілі куски, А отак трошки вони застинуть, і потім будемо пробувати. А решта залишилась такою, як має бути. Так що такий рецепт, дівчатка. Смачного всім, пробуйте. Смачно і дуже швидко, і мало інгредієнтів. Недорого, як би скажемо.